Вітаю, браття і сестри. Сьогодні вже п'яте серпня, понеділок, і хочу продовжувати читати, продовжимо читати ту тему про Макавеєвих дітей, макавейських, от, яких мучили, страждали. І в кінці було написано про жертви ідольські і про незвичайні муки сказано достатньо. Тобто постраждали діти єврейські. Пам'ятаєте, в нас було на Майдані, коли побили наших дітей, що произошло? Тобто восстала Україна, почався Майдан. Ну і я хочу докінчити, що буде далі, цю тему, восьмий розділ, друга Маккавейська. Хочу з вами прочитати. Господи, благослови це слово, відкривай його нам, дійсно, відкривай наші серця, Боже, дійсно. Давай нам Твоє Слово, Боже, прослався, Господи, Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Восьмий розділ, друга Маккавейська. Тим часом Іуда Маккавей і ті, що були з ним, таємно входячи у селища, скликали родичів і, приймаючи тих, що залишалися в юдействі, зібрали до шести тисяч мужів. Ну, я так зрозумів, вони вже почули цю новину. Вони взивали до Господа, щоб він зглянувся на народ, який усі топчуть, і пожалів храм, осквернений людьми нечестивими, щоб помилував розорене місто, близьке до того, щоб зрівнятися з землею, і почув кров, яка волає до нього. Ну, ми знаємо, що наші міста топчуть, розрушують до землі. От на сході. Маріуполь розгромили і другі міста. Щоб згадав, я кажу, що перегукується, да? З Словом Божим. Щоб згадав про беззаконня, погублення безвинних немовлят і про колишніх, колишнє хуління його імені, і обурився на злих. Оточивши себе багатьма, Маккавей зробився непереможним для язичників, коли гнів Господа перетворився на милість. Раптово, нападаючи на міста і селища, він спалював їх і, займаючи зручні місця, немало переміг ворогів, змучуючи їх утікати. Переважно він обирав собі на допомогу для таких справ ночі, і чутка про його мужність розносилась всюди.
Филип, бачачи, що цей муж помалу входить у силу і частіше буває щасливий у ділах, писав до Птолемея, воєначальника Келе-Сирії і Фінікії, щоб він допоміг ділам царя. Він же, негайно обравши Никанора, сина Петроклового, Патроклового, одного з перших своїх друзів, послав його, підпорядкувавши йому не менше двадцяти тисяч чоловік з різних народів, знищити весь рід юдеїв. Приєднав до цього і Георгія, воєначальника, досвідченого у справах військових. Як ми бачимо, зараз те саме робиться, да, хотять розгромити ізраїльський народ. Іран щось там е, каже, що будемо відкривати війну. Ну, зараз происходит на, в Ізраїлі. Так що воно, історія повторюється. Никанор ухвалив данину у дві тисячі талантів, яку цар винен був римлянам, до, поповнити від полонених, полонення юдеїв. Тому негайно послав у приморські міста, запрошуючи їх купувати у раби юдеїв і обіцяючи доставляти по дев'яносто полонених за один талант. Але не очікував він тієї помсти, яка готова була прийти на нього від Всемогутнього. Розумієте, що за єврейським народом, за ізраїльським, стоїть Всемогутній. І за нами Всемогутній стоїть. Тому що ми в новому заповіті живемо, а це був Ветхий Завіт. І Бог, написано, Бог в правді. Ми воюємо за свою землю, тому ми в правді. Якщо ми в правді, і Бог каже, написано в правді, Він за нас. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Іуді ж дано було знати про прихід Никанора. І коли він передав тим, що були з ним, про прибуття війська, тоді боязкі і ті, що не, не вірили в воздаяння Боже, розбіглися, залишивши місця свої. Так само і в нас є, розбігаються, да? Від війни, ховаються. Інші ж продавали все, що залишилось у них, і благали Господа визволити їх, проданих нечестивим Никанором раніше битви.
<clears throat> Якщо не для них, то заради завітів з батьками їхніми і наречення на них святого і славного імені Його. Тобто просили у Бога, благали Бога, щоб Він визволив їх, ну, яких успіли е, в рабство закупити. Тоді Маковей зібрав тих, що були з ним, <clears throat> числом шість тисяч мужів, і умовляв їх не страшитися ворогів і не боятися великої кількості язичників, що неправедно йдуть на них, але мужньо битися. Те саме, що і в нас було, да? Що думали, що заберуть за три дні, але наш народ бився. Але все на первому слові, що Господь. Господь нам допомагає, Господь нас захищає, Він з нами, Він наш Бог, Він наш Цар. Маючи перед очима неправедно нанесену ними образу святому місцю і розорення зганьбленого міста, і порушення праотецьких настанов. Бо говорив він, вони надіються на зброю і відважність, а ми надіємось на всемогутнього Бога. Шість тисяч на двадцять тисяч ідуть. Який одним помахом може подолати і тих, що йдуть на нас, і весь світ. Розумієте, браття і сестри, Бог за нас. <clears throat> Він розповів їм і про те заступництво, яке одержували їхні предки, і як при Синахиримі погублені сто вісімдесят п'ять тисяч мужів, і про битву, що була в Вавилоні проти Галатів, і як вони прийшли на битву в кількості лише восьми тисяч з чотирма тисячами македонян. І коли македоняни змішалися, то ці вісім тисяч погубили сто двадцять тисяч завдяки допомозі, яка була їм з неба. Чуєте? З неба. Слава Господу, Він нам допомагає і їм, Ізраїля, допоможе подолати всю ту армаду, яка хоче їх унічтожити. І одержали велику здобич. Таким, такими розповідями, зробивши їх безстрашними і готовими померти за закони і батьківщину, він розділив військо на чотири загони, призначивши вождями кожного загону братів своїх – Симона, Йосифа та Іонафана, і підпорядкувавши кожному по тисячу п'ятсот чоловік. Потім наказав Елеазару читати священну книгу.
І, обнадіявши Божою допомогою, сам прийняв провід над перед, передовим загоном і вступив у битву з Никанором. Чуєте, треба читати книгу. Книгу Божу, Святе Писання. Тобто, щоб ми постійно піддержувані були Словом Божим, надії, вірі, що Господь з нами, що Він захищав. Надо читати книгу, браття і сестри. Через що я хочу з вами це робити, читати. Оскільки помічником їх був Усемогутній, то вони побили ворогів понад дев'ять тисяч і ще більшу частину Никанорового війська залишили пораненими і покаліченими, і всіх змусили втікати. І бачите, Господь був з ними, Усемогутній був на їх стороні. І ми молимось, щоб дійсно Усемогутній був на нашій стороні. Узяли гроші у тих, що прийшли купувати їх. Ну, прийшли, ну як купують наших, да, людей за гроші, щоб продали Україну. Так, бачите, і там таке було. Тобто прийшли купувати євреїв, щоб ті перейшли на їхню сторону. Узяли й гроші у тих, що прийшли купувати їх, переслідували їх на значну відстань і повернулися, будучи зупинені часом. Бо це був день перед суботою. З цієї причини вони й не продовжували гнатися за ними. Ну, суботу почитають євреї. Забравши ж за нами зброю і знявши обладунок з ворогів, вони святкували суботу, щиро дякуючи і прославляючи Господа, який спас їх в той день і який почав являти їм своє милосердя. Після суботи, виділивши зі здобичі калікам, удовам і сиротам, інше розділили між собою і дітьми своїми. Бачите, як в Ізраїлі вже було ще в Ветхому Завіті. Калікам, удовам і сиротам. Що Бог на стороні вдови і сироти. І якщо ми їх обіжаємо, Бог буде з нами розбиратися, буде бити. Через що нам треба в нашій країні зробити після війни, щоб не було сиріт. От. Вдови будуть, бо війна. Але щоб ми допомогли цим людям, калікам, удовам і сиротам. Тобто, щоб ми допомагали. Господи, допоможи їм через нас. Закінчивши це, вони встановили громадську молитву і благали милосердного Господа остаточно примиритися з рабами своїми. Каялись.
Бог попустив цю загрозу язичників, віддав він язичникам, бо вони, ну, почали, почали поклонятись другим богам. Через що і в нас в Новому Завіті, в новому житті, що ми живемо, такі проблеми в Україні, що ми, ну, ну нема навіть якби десять процентів віруючих істинних, які поклоняються Богу в Україні, нема. Через що в нас проблеми? І через що всі кричать: наверніться, наверніться до Бога, і Бог допоможе нам перемогу, дасть перемогу. Бог перемога, в нього навіть ім'я є. Я не пам'ятаю по-єврейському, як воно звучить, що Бог перемога, Бог прапор, Бог целитель, Бог учитель, Бог пастор. Багато імен у нього є, і одна з них ім'я Бог перемога. Ще є ім'я Амінь. Він каже, я є і Амінь. І тоді, як Тимофій і Васхит напали на них спільно, вони побили понад двадцять тисяч і легко оволоділи високими фортецями. Вони розділили дуже багато здобичі рівними частинами між собою, і каліками, і сиротами, і вдовами, ще ж і старішинами, розумієте, да? Тобто опять ділили здобич. І старішинам, бо це умні люди, які підказують, які говорять, що ну, умні, дуже умні люди. Зібравши після них зброю, ретельно склали все <clears throat> у зручних місцях. Іншу ж здобич принесли у Єрусалим. Убили і вождя військ Тимофієвих, людину дуже нечестиву, яка заподіяла багато зла юдеям. Потім, торжествуючи перемогу на батьківщині, вони спалили Калисфена і деяких інших, які спалили священні ворота і утекли в один дім, так що ці за своє нечестя понесли гідну відплату. А найзлочинніших, найзлочинніший Никанор, який привів тисячу купців для купівлі юдеїв, ну, що я вам казав, купляли їх, за допомогою Божою посоромлений був тими, яких вважав за ніщо, і, скинувши розкішний одяг, Під виглядом біглого раба через внутрішні землі прийшов один в Антиохію, вкрай засмучений поразкою війська. Той, який взявся доставити римлянам данину від полонених у Єрусалимі, оголосив, що юдеї мають захисником Бога <clears throat> і таким чином залишаться неушкодженими, тому що підкорюються установленим від Бога законам. Зрозуміли, да? І та церква московська, там вже було прокляте це, ця єресь, руський мір. Наша церква прокляла це. От, бо це єресь. Тобто всі народи, Бог дав усім народам йому служити. І кожному дав е, мову, да? Розділивши язики ще при Вавилоні. І кожному дав мову, яку він чує. І наша мова дуже гарна, співуча, солов'їна. І ми славимо його на своїй мові. От. І якби політична організація, таємна, ця руська церква, проклята Богом, проклята нашою церквою. От. І там Бога нема, бо Бог написано в правді, а вони все брешуть, все. Їхні попи, навіть тут в Україні, брехуни. Сказали б чесно, да, ми відносимося ще до Росії, а вони брешуть. Ми українська церква, ми відділились. Ну як же ви відділились, розумієте? У брехні Бога нема. Через що Бог в правді, і Він нам допоможе перемогти. Господи, дякуємо Тобі за слово, яке Ти нам даєш, Господь. Благослови, просимо, благослови всіх наших друзів, благослови всіх родичів, дай покаяння, Боже, всій Україні, приведи до пізнання істини, Боже, спаси всіх людей, Господь. Також благослови всіх воїнів, <clears throat> благослови, Боже, всіх, які воюють, дійсно прослався через нашу Україну. Ми віримо, що буде перемога. Ми віримо, що Ти допоможеш нам перемогти, Господь. А за це Тобі вся слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Ну і завтра буде велике свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Запрошую, пользуясь случаєм, запрошую на молитву, на причастя. Хай Бог благословить усіх вас. Дякуємо Йому за це все. Амінь. До зустрічі, браття і сестри.